Всім привіт! Мене звати Макс, і це наш сімейний автомобіль Mini Cooper Countryman S 1.6 Turbo, повний привід. Ми живемо з ним вже 2 роки і хочу розказати вам про історію володіння, про історію покупки, історію відновлення, бо насправді цей шлях був нелегкий <laughs> і дуже дорогий. Що ж, історія почалася фактично саме з цією машиною в нас у 23-му році. Проте мрія дружини тягнулася ще далеко до того. Дружина мріяла про червоний Міні Купер. Потім з часом в нас з'явилася дитина, і ця мрія переросла в червоний Міні Купер, саме Countryman, тобто з чотирма дверима, для того, щоб було комфортно ставити дитяче крісло. І в січні 23-го року я виграю на Копарті цей автомобіль за тоді, як мені здавалося, чудові гроші. Не пригадаю зараз лот, але насправді це було, як мені тоді здавалося, дуже дешево. Удар був от в цю сторону, точніше в цей кут. Я спеціально, можна так сказати, хотів, щоб удар був по морді. По-перше, бо я їх люблю, там все доволі зрозуміло зі зборкою, зі всім, ніж там десь задні крила чи ще щось. А по-друге, я одразу знав, що я хочу його одягати в оригінальний Johnny Cooper Works обвіз. Ось, ішов час, виграв я його, здається, в січні. Він за якийсь час приплив до Львова. І повторюся, що мені здавалося, що це дуже вигідна покупка, і це буде найдешевший Купер там в Україні, ну, не знаю, в таких параметрах, як ця машина. Я рахував, що він би мав стати десь в 10-11 тисяч, але це <laughs> вийшло далеко не так. Що ж, приїхала машина. Нагадаю, удар був сюди. І там тим всім металом трішки зачепило стартер і компресор кондиціонера. Через то двигун я запускати не хотів. Я хотів спочатку повністю відновити його по кузову і після того лізти в технічку, тобто купити новий там стартер, компресор кондиціонера і вже тоді запускати двигун. Дуже довго тягнувся ремонт по причині того, що таких машин дуже мало завозять на розборку. І, відповідно, дуже велика проблема з запчастинами. Ну, задорого то вони є, але все-таки хотілося ж якось фінансово вигідно це зробити. Тому дуже довго тривав ремонт. Зібрали все, типу, все good по кузову. Дзвонить мені майстер, все, їдь, будем запускати двигун. Приїхав я, подивився, кльова машина, відновлена по кузову. Пробуємо запускати, а там Добрий день, капіталочка. Двигун абсолютно не запускався. Ну, <laughs> абсолютно, двигун не запускався. По звукам навіть було чути, що там абсолютно немає компресії, тобто він навіть там не пчихає, ні нічого. Нагадаю, що я планував, що він там стане десь в, типу, там 10-11. Він навіть без двигуна в ці гроші абсолютно не ставав, тому що я щось розраховував, ну, не розраховував, я думав, що я знайду ті запчастини трішки дешевше, але так не вдалося. Він вже ставав насправді дуже дорого, як на мене. Після того прийшлося робити ще капіталку. Дуже добре, що я маю майстра по БМВшних моторах, хоч тут і мотор не BMW, а це все-таки французький EP6, і це найбільша насправді біда тієї машини. Майстер погодився прийняти мене з цією машиною і відкапіталити його. Капіталив він його довго, це вже, знову ж таки, це вже була в Україні війна, була проблема з людьми, з майстрами, зі всім, з локаціями. Ми застрягли десь там на шліфовці голови, що, типу, ті люди, які там нормально шліфують, вони десь переїжджали. Загалом весь ремонт від прибуття її в Україну, точніше від її покупки до постановки на облік, тобто, щоб вона була готова, пройшло, якщо я не помиляюся, 9 чи 10 місяців. Ну, це дуже і дуже і дуже довго. Зробили її по кузову, по мотору, все, кайф, нарешті можна... По кузову, по мотору, по підвісці, тобто ця повністю з цієї сторони підвіска вся нова, мотор відкапіталений, тобто все, нюансів ніяких нема, беремо, літаємо, типу кайф, отримуємо задоволення. Після капіталки потрібно 1000 кілометрів проїхати в дуже пенсіонерному режимі, тобто, ну, пройти обкатку. Відповідно, ми їздили тільки по місту, дуже повільно, не газуючи, бо, ну, це важливий момент. Ми пройшли цю обкатку в 1000 кілометрів, нарешті. Міняємо масло, фільтр, заглядаємо в фільтр, кльово, ніякої не стружки, ні нічого немає. Ну, тобто капіталка пройшла успішно. Все, нарешті можна поїхати хоча б кудись за місто покататися на тій машині. І ми спланували, ми поїхали в Хмельницький, я не пригадаю, ну, типу там кілометрів 200, може 250 від Львова, тобто перший дальняк для цього Купера. Ми не встигаємо виїхати на об'їзну, точніше, ми тільки виїжджаємо на об'їзну, вивалюється чек. Я читаю, я як власник BMW в минулому маю ОБДшку завжди з собою, щоб почитати, <laughs> що ж сталося з машиною. Я читаю, і проблема по надуву турбіни. Я розумію, що щось там не так, але знову ж таки, розуміючи, в принципі, як це все працює, я розумію, що ми можемо доїхати там і не повертатися додому і завершити свою подорож.
Була помилка по турбіні. Полізли ми після того, ну, ми повернулися до Львова, полізли до турбіни. Турбіна загалом все окей. Актуатор, тобто цей, що змінює, ну, смикає, змінює геометрію турбіни, цей клапан пішов спати. Поміняли його, вроді все ок. Ми якраз поки міняємо, запланували вже наступну поїздку. І от ми маємо тільки виїжджати, нам день перед тим мають віддавати машину. Дзвонять турбінщик і кажуть, що ми збирали назад, і тут такий є впускний патрубок, він в нас розсипався в руках від старості. Я такий: окей, завтра виїжджати, люкс. <laughs> Дуже оперативно якось пробую за день знайти, де той патрубок взяти. Знаходжу тут близько, близько під Львовом одного хорошого пана, в якого брав і попередні кузовні елементи. В нього є цей патрубок. На ніч, майже перед ніччю я полетів до нього, забрав той патрубок, поставив його. Слава Богу, підійшло, поїхали. Їздили ми якийсь час, здається, по технічці вже би не мало нічого вилізати. Ну, блін, ми зробили капіталку, ми полізли в двигун, ми перебрали всю ходову. Що ще може бути? Правильно, знову машина перестає їхати, знову горить чек, і в нас вилітають клапани управління ваносом. Слава Богу, це дуже дешева штука, це загалом популярна проблема і для БМВшних бензинових моторів. Там така сіточка, вона забивається. Ну, тобто, загалом, це фікс прямо під хатою. Мені приїхали ці клапана, я їх поміняв, і, в принципі, воно їздить досі і все добре працює. Продовжуємо свої подорожі Купером. Так, після того в нас з'являється дивний шум з лівої сторони, який дружина моя <laughs> навіть не чула, але, типу, мене це турбувало. Виявилося, це проблема з піввіссю, точніше, з внутрішнім шрусом, але він міняється тільки разом з піввіссю. І якщо зовнішній можна, в принципі, знайти по замінниках, внутрішній він просто не перепаковується, ну, його немає такого. Я починаю шукати, піввісь підходить виключно від повнопривідного 1,6 турбо. В Європі, тобто можна було би, здається, з Польщі привезти, їх немає, тому що там всі їздять на дизеляках, на передньопривідних і не на турбованих. Ну, тобто на турбованих дизеляках. Коротше, воно не підходить, зовсім інший. На цю сторону шрусів безліч, саме з тими проблемами, як я розумію, вони часто вилітають. Знайшов в Україні в Одесі один єдиний шрус, беушний, 15 тисяч гривень. Як на мене, це якийсь космос для вживаної запчастини і такої доволі, в принципі, не нової машини.
Прийнято було рішення купити зі Штатів і навіть перевезти літаком, що там доставка вийшла дорожче, ніж той шрус. В принципі, було вигідніше, ніж купувати тут. Тому залетів туди інший шрус і все їздить до сьогодні, ніяких звуків, звуки пропали, нічого лишнього звідти немає. Далі, що ж може трапитися ще? А може, теж дуже довго ми ніде нікуди не їздили далеко і плануємо поїздку в гори. Нагадаю, я, дружина, дитина. Ми виїжджаємо зі Львова, доїжджаємо до Франківська, зупиняємося на заправку попити кави, вертаємося в машину, я її відкриваю, вона відкривається, я вставляю ключ, а воно не реагує. Абсолютно ніяк не реагує на ключ. Дуже довго тут розказувати не хочу, бо історія насправді дуже складна, як ми добиралися далі в гори, після того, типу, вона, тобто її відремонтували, ми доїхали до гір, вона там вже верталася назад, вона знову поламалася. Ми з гір евакуатором її везли до Франківська, після того ми верталися якось до Львова, потім я її забирав з Франківська. Дуже і дуже все складно, а виявилося все, проблема в ключі, тобто він відкривав, закривав, проте він його не бачила автівка, там іммобілайзери, не знаю, що там цей, але, як казав електрик, в тих роках, і він, в принципі, БМВшник, але казав, що БМВшні ключі тих років часто рандомно просто відригують, ну, в більшості від якихось падінь, але тут точно ніяких падінь не було, не знаю, прийшов його час. Здається, ну все, ну, типу, достатньо вже мене <laughs> мучити тими поломками, але ні, в один момент зранку вона починає троїти, починають плавати обороти. І я на це якийсь час забив, бо вона прогрівалася і їздила нормально. У мене просто вже не було сил, коротше, з цим бавитися, ні сил, ні часу, ні бажання. Після того в один момент їздила дружина, все, в один момент сідаю я, їду десь в центр, вертаюся з центру і загорається те, що двигун перегріто. Нагадаю, у мене ОБДшка завжди з собою, я підкидую ОБДшку, дивлюся і виявляю, що там датчик температури скаче від мінімума до максимуму. Тобто це все-таки не двигун перегрітий, а найбільш ймовірно, що це проблема з датчиком, він показує невірні показники. Поміняв датчик температури, як виявилося, їх тут два. Два датчика температури поміняв, пропали і оці проблеми на холостих, на холодну з плаваючими оборотами, пропала проблема з умовними перегрівами. І чому так сталося? Як я розумію, що автівка завжди думала, що вона навіть на холодно прогріта на 141 градус, тобто це її максимальний пік, як я розумію. Відповідно, готувала неправильну суміш, відповідно, через це були оці дивне поводження на холодно. І все, нарешті, от, станом на сьогодні автомобіль повністю зроблений, він технічно справний, по двигуну зауважень нема, по ходовій, по приводах зауважень нема, по коробці зауважень нема, по електриці зауважень нема.
І на цьому мої проблеми і витрати на обслуговування, на ремонт з ним насправді завершені. Наразі це реально кайфова тачка, обслужена, по технічці зауважень жодних. Тепер до приємних капіталовкладень, які були протягом часу володіння цієї автівки вкладені в її зовнішній вигляд, там фічі різні. Як ви бачите, морда в нього не така, як в принципі в стандартної S. Це Mini Cooper S Countryman, тобто це 1.6 турбо, в нього інший бампер, в нього інша решітка і в нього були інші фари. Як я казав, я одразу планував його одягати в Johnny Cooper Works. Це оригінальний бампер від Johnny Cooper Works, це оригінальна решітка від Johnny Cooper Works. Фари були розпаковані, повністю перебрані з відновленими лінзами, зі всім. Маски задуті, тобто пластик всередині був пофарбований в чорний колір, і ось ці хромовані рамки були обтянуті в чорну плівку. Тепер мені морда дуже подобається, він виглядає саме так, в принципі, як я його і уявляв. Далі, вона приїхала, автівка з Америки приїхала на стандартних 17 срібних дисках. Я докупив, хотів, не скажу, що хотів саме ці, але з оригінальних мені ці, напевно, подобаються найбільше. Це 18 оригінальні колеса в кольорі антрацит, вони не фарбовані мною, це є заводський колір. Також було зроблено антихром дзеркал, оцих от штучок на поворотники, ось цих, я казав вже, цих рамок окулярів фар. Також ці самі окулярики навколо задніх ліхтарів і омивачі фар також затягнуті були в чорний глянець. Плюсом до цього, так, по морді, в принципі, все. Плюсом до цього я одразу встановив мультимедію з CarPlay в штатне місце, так як там був цей будильник, як його називають, спідометр. Він був знятий на його місце, в оригінальне місце, без ніякого колхозінгу вставлена сучасна мультимедіа з тачскріном, з CarPlay, з Android Auto, з задньою камерою, що, в принципі, дуже комфортно на ній їздити, і тепер це, в принципі, сучасний автомобіль з сучасними фічами. Також були докуплені і довстановлені задні ліхтарі в стилі Union Jack, тобто британського прапору, європейські, тобто з оранжевими поворотниками. Та й все. Це, по суті, все, що було зроблено, дороблено по цій автівці. І підводячи якісь підсумки, для чого це все?
Сумарно, до речі, про гроші. Сумарно нагадаю, що я планував, що вона обійдеться в типу 10-11 тисяч доларів. Станом на зараз, з цими всіма ремонтами, з доопрацюваннями, з обслуговуванням там по масла, фільтра, колодки, тормоза і так далі, без бензину, без там страхівок. Вона за всього-навсього 11 тисяч кілометрів ми проїхали на ній за ці 2 роки. Собівартість цієї автівки вийшла в 18 тисяч доларів. Багато? Багато, вважаю я також. Адже за ці гроші зараз, починаючи, напевно, тисяч від 16, можна вже розглядати F-кузов. Да, він не буде виглядати так, як би я хотів, але можна було би його приодягнути. Тому, напевно, на мою думку, це один з найдорожчих кантріменів в Україні. А нагадаю, він мав бути найдешевшим. Тому, чи шкодую я про цю покупку? З одної сторони, так, бо все-таки, ну, це дорого. Це дуже багато грошей за цю автівку. З іншої сторони, це була мрія дружини. І червоних куперів було не так і багато. Тобто моя проблема, що я його купив з таким великим пробігом. Тут пробіг був на момент купівлі 170 тисяч. І, як то кажуть, я думав, що мені повезе. Ну, насправді, типу, я розумів, що це проблемний двигун, але я не очікував, що капіталка настане одразу після прибуття його в Україну. Тому загалом, в принципі, якби це, напевно, була особиста моя автівка, я би сумував, тому що я трішки такий прагматичний, зазвичай мені вдається купити, привезти, ну, я в більшості імпортую авто з США, на них катаюся рік-два, роблю зовнішній вигляд до такого моменту і технічний стан, як мені подобається, катаюся і продаю, і, в принципі, я точно не втрачаю, так як там буде втрата з цією автівкою, тому що, ну, вочевидь, що я за 18 тисяч її не продам. І мені було би сумно, але з іншої сторони, це здійснена мрія дружини. А це ж кайф. Щаслива дружина, свято в хаті, як то кажуть. Дитина теж любить ці вони купи, як вона каже. Тому, насправді, я довів машину до того стану, до того зовнішнього вигляду, до того стану, що мені не соромно її продавати. Не то, що не соромно, я горжуся нею, я горжуся тим, як вона виглядає. Реально кайфова тачка. Наступні власники, їм дуже повезе, тому що вкинути таку суму грошей і фактично Продати, ну, я не знаю, чи є на ринку зараз автівки з такими капіталовкладеннями настільки обслужені і в такому зовнішньому вигляді. Станом на зараз вона не продається, але думаю, що в найближчому майбутньому все-таки вона з'явиться десь на дошках оголошень, тому що хочеться, ну, як я кажу, я довів до того, типу, як то кажуть, проект завершено, ми вже на ній покаталися, хочеться спробувати щось ще. І, правда, я думаю, що наступна покупка буде теж Cooper, теж чотирьохдверний, тобто це буде або Clubman, або Countryman в F-кузові, 2 літра, повний привід, бензин. Такий план, а як воно буде насправді, побачимо. Тому всім дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео комусь було корисне, а якщо ні, то просто було цікавим. Пока-пока.